Всім вам миру Божого. Хочу з вами поділитися сьогодні трошки правдою, як, чому я стала служителем місії Слово Божє. Коли почалася я і до повномасштабної війни ощущала себе, якби часто я боліла. Ну, я все спирала на те, що, що це жіноча болезнь, там, я, правда, вже забула, як вона називається, та клімакс, да? Вот, і мені ставало дуже-дуже погано. Я навіть приходила, бувало, на роботі, я не могла працювати, мені дуже було важко це робити. Я себе дуже погано ощущала. На, на, в лікарні мені теж казали, що все добре. Аналізи показували, що все добре, а я себе ощущала не дуже хорошо. І коли особливо почалась ще плюс добавок повномасштабна війна, і там е, почалися, е, якби сиділа я більше, да, в тіктоках, фільми дивилася, я в це прямо погрузилася, конкретно погрузилася. І я почала е, ощущати ще себе, себе ще більше такою пустою. Просто внутрі була пустота. І якось, я не знаю, вроді би, як, як живий труп, да? І стосунки в сім'ї теж е, стали ухудшатися. Е, чому? Тому що в мене була обіда, в мене було непрощення, в мене були погані стосунки з дітьми, з моїми. І коли я прийшла до церкви, я зрозуміла, чому так. Тому що в моїй сім'ї не було Бога. В моїй сім'ї просто був чорт настоящий. Сидів і керував, вот, і висмоктував всі, всі соки, які тільки можна було. І коли я вже в такої була депресії, мені попався якось, попалась якось з церкви Слово Божє молитва, молитва покаяння. А я не знала, ну, мені так вона сподобалася, і я її утром і вечором, я її просто читала. Читала, включала собі і читала. І читала «Отче наш». Я понімала, що є Бог, але я не розуміла, який Бог на самом деле, хто такий Бог на самом деле. А розуміла, що є Бог. І коли в моєму житті з'явилася настояща жива церква, настоящі Настояща духовна сім'я, е, настоящі прекрасні е, наставники, мої пастиря Станіслав і Юлія Салтаненка, то, знаєте, е, мені таке облегчення почало приходити. І я якби освободилася від всіх оцих, почала освобождатися від, від депресії, ну така легкость появилася. І навіть перестала, е, якби, перестала даже пити таблетки від того клімакса. Пила що-небудь. Ну, звісно, в мене в сім'ї произошло дуже таке... Мені прийшлося уйти з дому, тому що у нас з чоловіком е- він мене не поняв, е- що я прийняла Бога в своє серце. І він почав на мене дуже сильно піднімати руку, і я просто не видержала і уїхала. І я себе ощущаю свободною людиною, тому що в моїй житті, у моєму житті є прекрасна сім'я, чудова. Я люблю своїх дітей, я дуже їх люблю. І тому е, я хочу сказати, що я зрозуміла, що я не була прикладом для моїх дітей, тому що мене саму ніхто не навчив, як строїти е, сім'ю настоящу, люблячу. Тепер я розумію е, багато що. Е, без Бога е, ми в ілюзії знаходимося. Як би не було би добре спочатку, потім е, ми просто малюємо собі ілюзію. А реальність – це є Господь Бог. І я хочу сказати, що якщо у вас нема живої церкви, ми вас запрошуємо, ми будемо вивчати кожного дня Слово Божє. Кожний день у нас є преломлення хліба, ми дивимося прекрасні, просматриваємо хліба насущні, наші пастиря нас постійно кормлять насущним хлібом. Ми ділимося хлібушками, ми проводимо домашні служіння, воскресні служіння. І я хочу сказати, що Слово Божє, воно ліче дух, душу, навіть тіло ліче. І я не болію, зі мною все добре. Слава Господу Богу. І такого Бога я хочу славити. Я дуже вдячна своїм пастирям Юлії Станіславу Салтаненка, що колись вони себе смирили і пішли спасати людей. І благодаря їм і спаслася моя душа, спасається, ще не спаслася.
Тому що я сама е, би ніколи не смирила би свій характер, не смирила би себе, не підкорила би під Слово Божє себе, да? Тому що е, я взагалі не знала Бога. Слава Богу, зараз я пізнаю Бога благодаря реально Божої сім'ї, е, Божим наставникам, е, е, чудовим наставникам. І дуже я дякую Богу за все. Слава Господу Богу! З миром Божим вам! Я вас запрошую в живу прекрасну церковь, де реально людина освобождається від всіх депресій, від болезней, від рака, від, від, від різних болезней, які є. Я вас запрошую. Якщо що, пишіть мені в лічне сообщение, відповім всім, будемо разом приходити в чувства Божим Словом. З миром Божим, нехай вас Господь сохранить і благословить там, де ви є. З миром Божим.